Почаївська лавра – величний монастир на скелі, що притягує мільйони паломників з усього світу. Згідно з переказами, історія святині почалася у тринадцятому столітті з явища Богородиці на горі. Монахи побачили Діву Марію, що стояла на скелі в полум'ї небесного світла. Після явища на камені залишився відбиток стопи Божої Матері. З того часу камінь почав виділяти цілющу воду, що зцілювала хворих. Монастир офіційно заснували у тисяча п'ятсот сорок першому році. Найбільшу славу принесла лаврі чудотворна Почаївська ікона Божої Матері. Ікону привезла з Константинополя шляхетна дама Анна Гойська у тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Від образу почали відбуватися дива – зціління сліпих, хворих, безнадійно хворих. Православні греко-католики однаково шанують цю святиню. Успенський собор лаври вражає розмірами і розписами. Храм може вмістити до шести тисяч віруючих одночасно. Троїцький собор побудований у стилі українського бароко з величними золотими банями. Дзвіниця височіє на шістдесят п'ять метрів і видна за багато кілометрів. У печерах монастиря спочивають мощі преподобного Йова Почаївського і Амфілохія Почаївського. Лавра пережила численні випробування – польське панування, австрійську окупацію, радянські гоніння. Монастир закривали, перетворювали на музей, але віра народу зберегла святиню. Сьогодні лавра діє і щорічно приймає понад мільйон паломників. Комплекс включає понад двадцять споруд на території вісім гектарів. Якщо вам сподобалось, поділіться з друзями, поставте лайк і підпишіться на канал.